І розпочну з Парижу. По-перше, туди прибув Буданов разом із Арахамією і українська делегація, очолювана Зеленським. І вони зустрілися там із Віткоффем та Кушнером і дуже щиро посміхалися один одному перед початком зустрічі. А от сама зустріч коаліції охочих розпочалася вже, і згодом Зеленський планує зустріч з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, після чого буде представлено уже фінальний документ. Ну і також Макрон нам обіцяв, що він сьогодні буде озвучений, аби ми розуміли, про що ж там йдеться. Але вже певна інформація злита. Попередньо начальники Генеральних штабів Збройних сил Франції, Великої Британії та України зустрічалися в Парижі 5-го перед засіданням лідерів коаліції охочих. Вони там обговорювали гарантії безпеки. Очільник Генштабу Збройних сил Франції генерал Фаб'єн Мандон у соцмережі X повідомив про те, що поточна військова робота, яка ведеться вже кілька місяців разом з нашою коаліцією у співпраці зі США, підтримує політичні кроки, спрямовані на встановлення тривалого миру на нашому континенті. Додав Мандон. Можемо побажати, звісно, їм успіху у цьому. Щиро і відверто. Що ж мовиться в самому проекті комюніке? Чорновик отримав телеканал Суспільне і представив нам для того, щоб ми могли розуміти, чого ж очікувати від цього документу. Ну, по-перше, США будуть допомагати забезпечити припинення вогню в Україні через розвідку та логістику. Має бути проведене спільне військове планування для безпеки в повітрі, на морі та на суші, а також для відновлення Збройних сил України. Ці заходи мають бути виконані на прохання України після надійного припинення бойових дій. Тобто зараз це відбуватися не буде. Все буде впиратися, друзі, в подальші домовленості з Росією про замороження війни. Керівництво заходами буде здійснювати Європа за участі інших країн коаліції, зокрема й Сполучених Штатів Америки, і США зобов'язуються підтримувати сили у разі нападу в межах заходів безпеки, якщо війна відновиться. А моніторинг і перевірку припинення вогню очолять також США. І буде створена система постійного моніторингу та спеціальна комісія для розгляду порушень і визначення відповідальності. Ну, як свого часу була створена комісія ОБСЄ. У разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну передбачена підтримка для відновлення миру і безпеки, яка конкретно не зрозуміло, і вона може включати військові можливості, розвідку, логістику, дипломатичні кроки і додаткові санкції. Це, друзі, поки що весь документ, який, ну, направду рамковий, ніякої конкретики він не містить. Попередньо Sky News сьогодні повідомляли про те, що в цій угоді може йтися про використання військових можливостей, розвідувальну та логістичну підтримку, дипломатичні ініціативи та застосування додаткових санкцій, ну і гарантії включатимуть багатонаціональні сили стримування для України та підтримку відновлення ЗСУ. Поки що конкретно про юридично зобов'язувальні документи, які б засвідчили про те, що ці гарантії будуть ратифіковані в парламентах, ну, я, чесно кажучи, не бачу. Хоча в окремих ЗМІ такі повідомлення з'являються.
Тим часом Le Monde пише про те, що Франція, Велика Британія та Туреччина на саміті в Парижі, який нині там проходить, будуть захищати ініціативу розгортання миротворчих сил в Україні. Звучить гарно, насправді виглядає це наступним чином. Згідно з пропозицією, іноземний контингент міг би налічувати від 15 до 20 тисяч, а іноді й до 30 тисяч військових в Україні. Франція і Велика Британія будуть забезпечувати основну частину військ, а Туреччина відповідатиме за морську безпеку в Чорному морі. Ну, в принципі, логічно. Сили ж були б розгорнуті переважно на заході України, а не на сході. Тобто це виключається. І Сполучені Штати Америки за цим сценарієм забезпечували б логістичну та розвідувальну підтримку, як мовилося і раніше. Ну, поки що така от рамкова угода про гарантії безпеки. Сьогодні вона має бути вже озвучена, можливо, кимось підписана. Чи будуть там зобов'язувальні юридичні моменти для країн, щоб вони не відступилися від своїх обіцянок? Подивимося трішки згодом. Ну, залишилося не так довго чекати. Додаткові повідомлення, друзі, я вам буду публікувати у себе в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, ви не пошкодуєте. Там максимально потрібна для вас інформація в мінімальному об'ємі, щоб ви були на вістрі подій. Ну і щодо самих переговорів, сьогодні в New York Times виходить великий матеріал, де мовиться про те, що Зеленський скептично налаштований щодо мирного процесу. І взагалі прогрес переговорів щодо України не зрушив з місця після зустрічі Зеленського з Трампом в Мар-а-Лаго, тобто з 28 грудня, але пройшло часу не так багато. Видання пише, що озвучені Зеленським 90% прогресу не зрушили з місця після його зустрічі з Трампом у Флориді. Україна та США досі не домовилися щодо територій та контролю над Запорізькою АЕС. Але це теж неправда, тому що не домовилися з Росією про це. А от те, що ми з американцями погодили, це, ну, як на мене, очевидно. І головне, щоб це сприйняли в Кремлі, але Кремль мовчить, немає що сказати їм. Також зазначається, що чорновий план гарантій безпеки підготовлений, але ключові питання залишаються невирішеними. На тлі просування російських військ на Донбасі, включаючи захоплення Сіверська, переговорні позиції Києва слабшають. Пишуть у статті, і, на превеликий жаль, дійсно вже ми знаємо повідомлення про те, що ухвалено рішення про обов'язкову евакуацію в низці регіонів не лише Донецької, а і Дніпропетровської та Сумської областей. Такі факти, на жаль, є, але будемо сподіватися, що ситуація стабілізується. Принаймні, треба в це вірити, друзі, допомагати Збройним силам України і бути налаштованим оптимістично. Намагаємось це робити.